Привіт всім. Останнім часом я дуже рідко з'являюсь в ефірі, але надіюсь це все виправляти. Зараз ми активно займаємося розробкою, тестуванням. От навіть сьогодні, не дивлячись на дощ проливний, який зранку був, тестуємо нові тотеми, які мають доповнити серію. В мене це дев'ятка до дванадцяти грам, ну така паличка, щоб на дальняк покидати. От, а Петро тестує щось інше. Що там, Петро, в тебе?
Всім привіт! У мене теж тотем, як ви можете бачити. В мене тотем до десяти грам з вклеєчкою, така теж, можна сказати, спортивна вудка, цікава, окунева.
А вклейка там hard solid, по-моєму, у тебе, да?
Так, hard solid вклеєчка, ну, на новий лад, сучасний, щоб все було сухеньке, жорсткеньке.
Під які задачі палка?
Під які задачі? Ну, як я вже і сказав, для мене це окуневі вудки, ловити на ваги так грам до семи-восьми основні невеличкі приманки, пунктирні проводки, як ви бачите, я зараз роблю. Щоправда, риби немає, ми просто вантажки кидаємо так, щоб...
Ну, риба була. <laughs> Зараз нема, але риба вже була. Да. Е, народ, напишіть, будь ласка, чи цікаві вам такі короткі доповіді з тестування. Якщо що, будемо більш розширено про снасті розповідати. От, і якщо є питання, задавайте.